Я оце, як завжди, нагребу усього і ледь несу. Тут пакети, в цій руці пакет, тут ще торба. Вітаю вас, друзі! Ви вже, як зрозуміли, я ходила на ринок, купляла собі овочі і не тільки. Зараз я вам покажу і розкажу по цінах, скільки в нас що коштує наразі. Отже, купила ось такий перець. Одразу скажу, що всі продукти тут домашні. Купувала у різних продавців, і деяких я вже знаю і постійно в них купую. Отже, такий перець коштує сімдесят гривень кілограм. Дороговата ціна. Ну, в цьому році перець дешевший і, мабуть, і не був. Так, це сині. Дивіться, які вони маленькі, невеличкі. п'ятдесят гривень кілограм. Взяла такий маленький пучок часнику за п'ятнадцять гривень. Ось такі помідори. Тут різні, маленькі, тридцять п'ять гривень кілограм. Малину взяла. Малина зараз коштує сто гривень за кілограм. Огірки. Огірки ще домашні. Коштували сорок п'ять гривень за кілограм, але чоловік віддав мені за сорок гривень за кілограм. Так, це сливи двадцять гривень кіло. Дивіться, який величезний пучок базиліку за двадцять гривень. І ще взяла ось такі великі помідори, щоб різати на салат. Теж тридцять п'ять гривень за кілограм. Вже дуже давно мені хочеться смаженої картоплі. Я просто обожнюю цю страву. Готова їсти картопельку три рази на день, але, звісно, я собі цього не дозволяю. Ось нарешті в мене з'явився час приготувати. Я вже почистила та вимила картоплю, буду смажити з морквою і додам часничок. Це буде в мене такий сніданок-обід, бо вже час близиться до обіду. Я вже ось п'ю каву, з'їла шматочок сира та ще куштую малинку. До речі, дуже смачна, солоденька. Не шкодую, що купила.
Порізала всі овочі, ось так соломкою я ріжу картоплю, так само моркву і почистила і порізала часничок. Якщо ви не куштували смажену картоплю з морквою, то спробуйте, це смачно. Мені так подобається. Нарешті картопелька готова, вийшла ось така духм'яна і дуже ароматна. Я ще собі додала соус французький з зернами гірчиці, хлібчик та зробила овочевий салат. Буду зараз їсти. Смачного. Я зараз прийшла в Епіцентр, мені треба купити горщики для квітів. Хочу пересадити орхідеї і треба підібрати нові горщики більшого розміру. Тут дивіться, який вибір. Зараз щось подивлюсь. Є горщики різних кольорів і розмірів. Прозорі є. Може взяти прозорий, бо щось мої орхідеї в сплячому зараз стані. Може, якщо пересадити їх в прозорі горщики, то їм буде краще. Це взагалі якісь недекоративні горщики. І тут розмір непоганий, великий такий. Такі мені маленькі. О, є ось такі великі. А є, до речі, ось біленький. Непоганий і величенький. Тут якраз подвійне дно.
сто п'ятдесят чотири гривні коштує. Ну, як варіант. Мені подобаються ось такі, типу лодочки. І можна сюди одразу дві орхідеї посадити. Ну, я не буду так робити. Все ж таки малувато їм буде місця вдвох в такому горщику. Це взагалі маленький. О, а ось така лодка величезна. Ну, це не для орхідей, бо тут не подвійне дно. Миють поли, тому шумно. Вибачте. Хоча мене і приваблює цей прозорий, але до нього треба ще купувати ось такий горщик. І буде воно не дуже гарно, не так, як я собі це уявляю, як мені треба.
І зараз підемо додому.
Зелений. О, цей зелений непоганий, теж з подвійним дном. Тут є ще, бачите, шкала. Ось таке віконечко прозоре. І тут можна дивитися, чи є водичка, чи нема. І розмір якраз нормальний. Коштує він сто вісімдесят вісім гривень. Є ще різні кольори. Дивіться, є такий м'ятний, золотий, бордо. Не знаю, що робити. Є ще ось такий варіант. Ніжно-блакитний. сто гривень коштує. Теж з подвійним дном. Можна взяти бускового кольору. Ну, в принципі, по розміру нормальний. Більше, ніж в мене зараз. Ще є он вгорі варіанти, і там ціни дешевші. <laughs> Прикол. Мабуть, спеціально так зробили, дешевші ціни вгору поставили, бо люди все одно тут лізти не будуть. А візьмуть те, що стоїть нижче, дешевше. А щоб достати згори, треба ось тут брати сходи ті на колесах сюди тащити. Я колись лізла. Подивіться, ось які цікаві варіанти.
Симпатичні. Бежевий колір, біло-сірий. Мені оцей подобається. А ну-ка. Прикольно. Чорно-білий. сто сімдесят дев'ять гривень коштує. Слухайте, ну це щось цікаве. Є ще ось бежево-коричневий. Ну, якщо з цих, то мені цей подобається. Такий варіант ще є. Але я подивилась, тут не, не дістається дно, то, мабуть, для орхідеї не підходить. Або треба сюди вже в прозорому горщику ставити. А цей буде як декоративний. Кругленькі такі, різних кольорів. Дивіться, який є варіант для трьох орхідей. двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, мені не дуже подобається. Це для маленьких. Ну, цікавий такий горщик. Є ось ще скляні варіанти. Але я собі все ж таки пластиковий візьму. Тут горщиків вибір просто неймовірний. Дивіться. Дуже багато. На різний смак, різних кольорів. І то ще там же ж я була. Там теж стелажі з горщиками. Дивіться, які гарні бетонні, але й дорогі. І ось такий гарненький в краплинку. Такий цікавий. Кому в інтер'єр підійде, то супер. Боже, яка гарна квітка. Але вона дуже велика. Тут дерева <laughs> цілі. сім сімсот коштує.
Такі горщики. А це, бачите, ось такі рослинки, як в мене на балконі, можна їх висадити декілька кущів в такий горщик. Буде дуже гарно. О, що це? Наліпка. Свиням вхід заборонений. <laughs> Прикол. Дивіться, як класно в чашці. Такий кущик невеличкий, гарненький. Прикольна ідея. Знайшла верес. Такий гарненький. Є білий, є бускового кольору. Було б круто мені на балкон. Але мені шкода, бо потім він все одно пропаде там. А ось дивіться, який я знайшла цікавий горщик. Тут подвійне дно, просовується мотузочка така, вставляється горщик з квіточкою, тут горщик з квіточкою, тут водичка набирається, і там буде мотузочка, і буде е, через цю мотузочку до квітки потрапляти вода. Якщо ви там, наприклад, на тиждень, на два уїжджаєте, то це допоможе квітці не засохнути. Цікаво, так? Ще й ножиці в комплекті. Якісь такі цікаві, потрійні, але й коштує. Так, ну як завжди, <laughs> я вже вибрала те, що хотіла. Збиралася йти на касу, і повітряна тривога. Епіцентр зачиняється, каси не працюють, звісно ж. Придеться чекати. Трохи почекаю, якщо довго буде, то все ж таки піду додому. Бачите, яка луна вже видно. Прикольно. Я все ж таки вирішила піти додому, не чекати. Подивилась по карті, повітряна тривога зараз по всій Україні. Це може затягнутися надовго. Час, півтора, а то і дві години може бути. Тому йду додому. Бачите, вже нос став червоний, бо прохолодно. Я роздіта, ще й в шльопанцях.
Ну нічого, я вже знаю, що хочу купити, і вже наступного разу швиденько прийду, візьму і все. Головне, що я вже вибрала. Отже, буду завершувати відео. Бажаю всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!